У гімназії номер два лунає дзвоник. До лінгафонного кабінету заходять учні дев'ятого А. Вони вже встигли ознайомитися з технікою на попередніх заняттях. Зараз вивчають англійську мову за допомогою спеціальної програми. Вона включає в себе тести та завдання до них. Також учні мають можливість спілкуватися з носіями іноземної мови.
Ми дуже багато слухаємо текстів або просто речень і, звичайно, виконуємо деякі тести. Нам стало набагато зручніше використовувати всю інформацію, яку ми отримали, і свою вимову, свою вимову поліпшувати дуже зручно.
Урок продовжується, його проводить вчителька іноземної мови. Говорить, учні стали краще засвоювати матеріал.
Більше ми встигаємо з дітьми зробити на уроці, більш різноманітніші стали вправи, і діти, ну, зацікавлені більше, і вони охоче йдуть на, на уроки, працюють.
Кожен комп'ютер підключений до екрану і має декілька переваг.
Можна вивести на екран безпосередньо в комп'ютери і побачити, на якому етапі кожен учень. Діти можуть навіть написати на екрані якийсь там смайл або якесь слово, щоб вчитель побачив і допоміг. Або можуть написати повідомлення. Діти можуть приготувати якісь домашні завдання і вивести це на екран.
Всього в класі встановили вісім комп'ютерів, планують, щоб їх було більше.
На таку кількість дітей в школі, ну, це дуже маловато одного лінгафонного кабінету, бо вчителів іноземної мови тільки шістнадцять. В цьому році ми почали з одного. Я думаю, що далі ми продовжимо цю програму.
З такими комп'ютерами про підручники можна забути, діляться учні. Майже весь час працюють за ноутбуками. Нарешті урок закінчується, діти виходять з класу. Після перерви у лінгафонному кабінеті буде нова група учнів. Катерина Філімонович, Олексій Чернявський, телеканал Z.